Бажаю вам наснаги, бажаю вам сил, терпіння і головне досвід, щоб ви отримали на цьому турнірі такий, щоб ви змогли надалі бути ще сильнішими. Дуже всім дякую. Це дійсно подія для нашого міста.
Сегодня у нас проходит знаменательное такое событие, турнир детский. Участвуют четыре возрастных категории, мальчики и девочки. И для детей это праздник, для родителей тоже. Вы видите сами своими глазами, сколько радости, сколько счастья у детей, родителей, чтобы такие турниры проходили каждый год. И все это было как-то на более стабильной основе.
В Кривому Розі дуже багато діток грає в теніс, але змоги організувати їх докупи багато в такій кількості, як в цей раз відбулося, дуже рідко, майже, мабуть, неможливо було. До цього часу, якщо ми збирали турніри, то це по двадцять-тридцять дітей грали, а так от близько сімдесяти, як цього разу, а такого турніру, ну, на, на моїй пам'яті не було в Кривому Розі. Тобто це, ну, круто, це надихає, це дійсно подія для Кривого Рогу, що сімдесят учасників грають одночасно, повні два дні буде чемпіонат.
Мне нравится этот вид спорта. А тем, что это самый интересный, один из самых богатых видов спорта.
Я когда сыграла в него первый раз, мне очень понравилось. Папа все время просил, чтобы мы пошли на него.
Во-первых, это спорт, это здоровье, динамичная игра, и развиваешь свою выносливость. И я считаю, что лучше играть с сильными, потому что больше набираешься опыта. Если будешь играть со слабыми и будешь их выигрывать, то опыта не будет. И в будущем я попытаюсь выигрывать.